Накрохмалені копачки, рукавички, тверда рука. Понад сотню молодих кулінарів з усього світу з'їхались до Чернівців на перший міжнародний чемпіонат BESTCookFEST Junior 2016. Змагання проходять 3 дні. Оцінюють конкурсантів всесвітньо відомі кухарі. Юні кулінари з'їхали з України, Ізраїлю, Азербайджану, Палестини, Туреччини. Маргарита із Полтави готується вразити суддів десертом «Захоплення».
Дається 45 хвилин, повинна вкластися в час. Ну, я думаю, що смаком я так точно повинна взяти. І зовнішнім виглядом також.
Як зробити із солодощів мистецтво, демонструють київські кулінари. Місяць безсонних ночей та філігранної роботи букети квітів із цукрової пасти приголомшують присутніх.
Дуже плідно попрацювали, дуже багато ночей не доспали і фактично останній тиждень ми практично взагалі не спали. От тому в результаті отримала таку красу. Активі, кому дуже сильно захочеться, можна, звичайно, з'їсти, але я думаю, що це не естетично і стільки часу потратити для того, щоб за кілька хвилин з'їсти, нелогічно. Але всі фарби харчові і все, що ви бачите, воно харчове, його можна використовувати і їсти.
Оцінюватимуть учасників, які поки не є професіоналами, всесвітньо відомі кухарі.
Девіз нашої організації – це те, що гострі предмети можуть приносити не війну, а задоволення від їжі. Перше, що ми будемо оцінювати, це те, як ці молоді люди підготувалися. Якщо вони добре готові, це перший ключ до успіху.
Серед кулінарів в усьому світі найпопулярнішою залишається органічна їжа, упевнена Балла Мімоза з Албанії.
У світі завжди в тренді здорова органічна їжа. Шефи обирають нічим не забруднені продукти, які несуть здоров'я. Особисто для мене важливо готувати для своєї родини. Я готую для сім'ї етнічну албанську їжу лише зі свіжих інгредієнтів. Це твердий йогурт із бараниною.
Чаклуватимуть юні кулінари ще 2 дні, вправлятимуться у вмінні готувати першу та основну страви і рибу. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.